Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря
Чернівчани просто прийшли на закупи, хтось вибирав собі святковий одяг, інші уважно приміряли майбутні обновки. Ніхто навіть не очікував побачити і почути справжнє диво. Несподівано посеред магазину цілий хор затягнув різдвяного щедрика, що викликало щирі емоції. Виявилось, сюди у повному складі завітав академічний камерний хор Чернівецької обласної філармонії. Понад три десятки артистів урочисто та невимушено двома мовами – українською та англійською – так провели флешмоб, заспівали відомий усім щедрик. Чернівчани слухали, затамувавши подих, підспівували та знімали різдвяне диво на свої телефони. На такий шопінг не сподівався ніхто.
Зайшла, і тут таке свято. Дуже, дуже гарно, дуже. Дуже гарно, і хлопці, дівчата молодці, таке задоволення вообще.
Я прийшла в крамницю і завжди заходжу сюди. І бачу, що співає наш ансамбль, камерний хор. Це дуже приємно, дуже хороші враження від цього хору. І бажаю їм і надалі, що буде кращими, ніж зараз.
Трошки раніше в магазини нам пояснили, що будуть щедрівки. От ми вернулися для того, щоб послухати. Дуже було цікаво, дякуємо.
Чернівецькі хористи у такий спосіб взяли участь у всеукраїнському флешмобі «Щедрик сто челендж». Естафету отримали від Житомирської хорової капели «Орея».
Особливо всі святкові дні маємо популяризувати свій український щедрик. Адже всі багато з нас знають, що є такий щедрик, що є от як Jingle Bells, як Silent Night, всі такі Wish You Merry Christmas, відомі світові хіти. Але не всі знають, що український щедрик став таким суперхітом всіх часів і народів і звучить на всіх континентах світу завдяки тому саме, що сто років тому наш український композитор Микола Леонтович взяв і зробив настільки класну яскраву обробку цього твору, що він зараз набув такої величезної популярності. Хто, як не ми, українці, маємо популяризувати своє. Ця маленька пісня є великим нашим національним надбанням і гордістю. І я прошу долучитися до цього проєкту якомога більше людей.
Локацію артистам надав магазин «Обнова Єврошоп» на головній двісті. Представники торгової марки з радістю підтримали акцію і запросили до зйомки студію «Борода Сінема».
Щедрик – це така композиція, яка, напевно, ну, яку знають в всьому світі, це є таким знаком якості України. Це один з небагатьох мотивів, символів, за якими ідентифікують Україну. Звичайно, що це близьке нашому підприємству, нашим загалом нам. І тому все те, що стосується такого справжнього українського, ми намагаємося підтримати. Ми дізналися про цей флешмоб і залюбки запропонували зняти, власне, в нас на нашій, нашому магазині. От, власне, сьогодні відбувається ця зйомка.
Подарувавши присутнім різдвяний настрій, артисти Чернівецького академічного камерного хору передали флешмоб камерному хору Тернопільської філармонії, а також багатьом київським колективам: Державній академічній капелі «Думка», чоловічій капелі Ревуцького, хору Національної опери України, академічному муніципальному хору «Хрещатик», молодіжним колективам хору «Інтермеццо» та хору «Софія», а також капелі Київського політехнічного інституту. А щоб долучити якомога більше людей не лише в Україні до флешмобу «Щедрик сто Челендж», чернівецькі хористи запропонували долучитись хоровим колективам української діаспори по усьому світу.
Долучилися до цього проекту найвідоміші, найуславленіші держави.
А в мережі «Обнова Єврошоп» спеціально до сторіччя Щедрика до десятого січня проходить святкова акція «Щедрі знижки», у якій покупці можуть отримати знижку на увесь асортимент товарів до мінус сімдесят відсотків. Нагадаємо, флешмоб «Щедрик сто Челендж» стартував на початку грудня з ініціативи художнього керівника Вінницької жіночої хорової капели «Соломія» Назарія Давидовського.
Сьогодні ми маємо честь передати естафету наступним хоровим колективам.
Ініціатива вже об'єднала музичні колективи з України, Польщі, Росії, Іспанії та набирає популярності. Тож будемо очікувати на нове оригінальне звучання неперевершеного «Щедрика».